Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітало дуже багато іграшок. Малята, хочу вам запропонувати їх пригостити. Наприклад, цукерками. Давайте для них зліпимо цукерки. Малята, для того, щоб зліпити ось такі цукерки, нам знадобиться дощечка і пластилін червоного кольору. Беремо пластилін та розминаємо його. Тепер поклали і робимо ковбаску. Ось така ковбаска в нас вийшла. Відщіпуємо шматочок. Беремо один шматочок, притискаємо його та краєчки приплющуємо. Ось така цукерочка у нас вийшла. Беремо наступну. Малята, ось такі смачні цукерки в нас вийшли для наших іграшок.